Дитячі спортивні штанішки та лосинки George від котонові 7-8 рочків, 5-6, 6-7, 6-7, такі зручні як в школу, так і в садочок, добре тягнуться, дуже приємні. 6-7, такий набір іде в рубчик 5-6, 12-13, такі тепліші з карманчиками, 8-9, спортивні штани, баєчка, 12, 13-14, такі також баєчка 5-6, лосинки 11-12 теплесенькі, такі теплесенькі з екошкіри, серединка фліс 5-6, такий трикотажик 7-8, штанішки баєчка 6-7, спортивні 12-13 на баєчці, лосинки 5-6, джинси дуже класні, такі джинс 15-16, вільний крій, такі штанішки йдуть на 5-6, 15-16 ідуть спортивні байка. Такі також спортивні баєчка 13-14. Набір спортивних штанішків йде на баєчці 9-10. Лосинки джинс. Спортивні баєчка 7-8.